Так, народ, всім привіт! Хочу сьогодні потестувати новий спосіб запису огляду по біткоїну. Будь ласка, напишіть мені після цього в коментарях, чи все окей, чи все було зрозуміло, видно, зручно, тому що я хочу записати з телефона, щоб коли немає можливості записувати з комп'ютера, щоб також було все оперативно і можна було все розповідати вам. Тим паче, що вчора були такі проливи, я думаю, що в будь-якому випадку у вас зараз паніка, вам би хотілося зрозуміти, що відбувається. Тому я зараз запишу і, будь ласка, дайте фідбек. <clears throat> Отож, перше, боятися, що у нас був цей пролив, не потрібно. У нас тут сформувався такий боковик. Давайте я вам його виділю. Ось він. Як ви бачите, у нас ще навіть не була знята ліквідність по низам цього боковика. Так. Ось таким чином, бачите? У нас ще, в принципі, є куди падати до, для того, щоб зняти цю ліквідність по низу цього боковика. Тому це не страшно. Для мене далі залишається лонговий сценарій. І лонговий сценарій у мене залишиться до того моменту, поки ми не вийдемо за рамки цього боковика і не почнемо торгуватися під ним, і що саме е, найгірше, спустимось нижче і почнемо ще нижче торгуватися, тобто проб'ємо ось цей рівень. Да, і вже після цього рівня, де у нас тут залишається купу імбалансів, є зона БТС, ес те бе, ордер-блоки, які ми, якщо від них не відтолкнемося, якщо ми спустимо ще нижче, і ми їх пробиваємо і торгуємося нижче, тільки тоді я бачу для себе шортовий сценарій, а це от жовтому у мене відмічено п'ятдесят двісті вісімдесят вісім. Тобто, якщо ми почнемо під п'ятдесят тисяч торгуватися і підемо нижче, да, тоді ми можемо говорити про шорти, тоді ми можемо говорити про те, що а, ринок падає, що ну, катастрофа і тому подібне. Поки е, я такого не бачу і не бачу сенсу панікувати, тому що це нормально. Нормально, що у нас є корекція, нормально, що ми коректуємось, тому що якби ми росли однією палкою, це було б набагато гірше, бо <laughs> рано чи пізно ринок би розвернувся. Вам зараз навпаки дали можливість скупитися. Що, щодо до того, як набрати позицію, наприклад, тому що ви запитаєте, як набрати позицію. Ну, дивіться, якщо логічно брати, то з текущих набрати позицію, ну, не дуже вірно, тому що я тут дивилася, тут у нас, якщо брати, то нам все рівно стоп потрібно виносити за а, цю зону, да, за цей боковик. І це у нас, на секундочку, десять відсотків. десять відсотків стопа – це, як для мене, ну, дуже багато. Вам для того, щоб а, ну, хоча б, ну, хоча б один до, до двох з половиною, вам потрібно двадцять п'ять відсотків, і це має бути вісімдесят тисяч. А чи зможе біткоін прямо зараз піти на вісімдесят тисяч, це велике питання, тому я не бачу розумним набирати з цього моменту стоп, е, позицію. Як би я зараз робила, давайте трішки розберемося, перейдемо на більш молодший таймфрейм. Давайте візьмемо хоча б п'ятнадцятихвилинний. Е, дивіться, по-перше, я би роздивилася, е, перше, зняття цієї ліквідності.
як ціна себе буде поводити з зняттям ось цієї ліквідності. Тобто це зараз не технічний аналіз, а просто тут є ліквідність, ми її бачимо, як вона буде поводитись з нею. Якщо е, у нас буде продовжуватись, наприклад, далі ріст, ось таким ось чином буде сформовуватись мікроструктури, у нас буде проторговка над цим рівнем. Ось тут незручності з телефоном, <clears throat> але е, буде проторговка над цим рівнем. Тут, тут, тут такою відмічено синім, він у мене так відмічений. Ось. І ми будемо бачити, що формується ось тут ціна, то тут на якісь мікроструктурки можна буде пробувати заходити, ловити лонги, ну, стоп, звичайно, вносити сюди. Тоді круто. Це перший варіант, коли би я вам радила заходити в лонг, якщо вам прям так хочеться заходити в нього. Далі, ще один варіант. Якщо ціна познімає цю ліквідність, ось тут, і починається ось такий розворотний паттерн, то десь тут так само ловити лонговий варіант, да, і знову ставити там стоп за якийсь з цих мікро-ес те бе бе те есів, тобто мікрозломів структури. Тоді дійсно це є, ну, більш розумний такий мудрий вхід в позицію. Зараз з текущих заходити, ну це просто, по-перше, великий стоп, по-друге, великі ризики, що ми таки підемо трішки нижче і підемо е, знімати структуру, ой, вірніше, підемо знімати боковик, який я вам намалювала, і плюс з урахуванням, що у нас ось тут є імбаланси, ми можемо трішки провалитися нижче, <laughs> але це не страшно. Питання ви, наприклад, напевно, задасте, чому ми провалилися зараз так низько. Я в телеграм-каналі описувала. По-перше, це все сталося через те, що у нас вийшла негативна новина про те, що у нас буде блокування федеративної підняття ставки аж до вересня місяця. Ну, тобто <laughs> весь цей час економіка буде знов накопичуватись, накопичуватись, і це, в принципі, може бути такий якийсь негативний для нас сигнал. Тобто, да, і там ще вибори, вони, можливо, вони будуть підтягувати а, за рахунок виборів, але це таке, це п'ятдесят на п'ятдесят, станеться це чи не станеться. Ну і плюс вчора ще а, солі нам насипало, це е, Іран з Ізраїлем. А, звичайно, це не прям те, що повпливало на ринок, але це все разом зібралося і, звичайно, дало нам таку картину, такий результат і такий обвал цін. Але це не страшно. Я, наоборот, кажу, що коли все, все червоне, потрібно купляти, тому що це гарні знижки і гарна можливість скупитися. Якщо у вас, наприклад, ви вже скупилися і вам немає за що купляти, просто, просто розслабтесь, <laughs> не дивіться на ринок. А якщо є змога, ну, усереднитись, чи ви хотіли щось купити, воно дорого. Зараз, ну, прям чудовий, чудовий варіант для того, щоб купити Solana. Ну, дивіться, да, сто сорок два. Е, теоретично, да, вона може знову піднятися, пробити скажімо так, цей рівень. Але я б вам радила звернути увагу на більш якісь активи, які, наприклад, дали, скажімо так, менший ріст, як сама Solana, тому що якщо ми візьмемо лінійку, да, і відмірюємо, то у нас тут всього-навсього сорок два відсотки, це дуже буде мало. У нас є активи, які можуть дати набагато більше, той же ефір, ефір Classic, Aptos, I C A P, X R P. Тобто на них більше звертайте увагу. Звертайте увагу на ті активи, які менше підросли, потенційно вони можуть дати більше іксів. Якщо хочете, можу конкретно пройтись по активам десь в наступному огляді. Всім солодкого дня і гарних вихідних!